Вітаю! Ми з України, з вами адвокат Роман Сімутін. Випив після Д Т П, три роки не водиш. Наскільки небезпечно вживати алкоголь після дорожньо-транспортної пригоди? От деякі водії, спричинивши Д Т П у стані алкогольного сп'яніння, намагаються уникнути відповідальності. Запевняють, що аварію спричинили тверезими, а випили сто грамів для зняття стресу вже опісля, не розуміючи, що власноруч просто вирили собі яму. Бо відповідальність за вживання алкоголю після Д Т П в рази і набагато суворіша за водіння у стані сп'яніння. Порівняйте. Три роки позбавлення прав замість одного року та тридцять чотири тисячі гривень штрафу замість сімнадцяти тисяч гривень. Тож забудьте про подібну лінію захисту. В рази краще, корисніше і безпечніше не сідати за кермо на підпитку взагалі. Друзі, підписуйтеся на канал, знайдете багато цікавих, корисних та практичних порад для своїх життєвих ситуацій. Всім дякую за увагу.